Дякую. Цей раунд наш має назву «Обстріл». В цьому раунді вам матимуть змогу ставити питання студенти київських вишів і користувачі мережі інтернет. От питання, яке, як на мене, є актуальним. Всі варіанти, які ми щойно розглядали, це варіанти, так мовити, безкровного розвитку подій. Але все ж таки, що буде, якщо ця кров, не дай Боже, все-таки проллється? Тобто у когось банально не витримають нерви. Ситуація справді нервова. І розрахувати, що в когось раптом не здадуть нерви і хтось не зробить цей перший постріл, ну, такого не можна виключати. Як тоді розвиватимуться події? От користувач Олег Пастушенко ставить питання, яке воно достатньо розлоге. Де будемо шукати допомоги зовні, якщо бездіяльність, відсутність стратегії у новій владі будуть неактуальними загрозливими, відбудуться, власне, якісь воєнні дії? Тобто, якщо все-таки пролунають перші постріли, за яким сценарієм, імовірно, розвиватимуться події? Пане Миколо.
Я рахую, навіть при такому сценарії ми не повинні втрачати голову, тому що всі війни, і Другі світові, і великі конфлікти розпочиналися з перших пострілів, з перших жертв. Тоді включалися всі механізми військової машини, і вони, відповідно, вели до війни. Чи на двосторонньому рівні, чи на багатосторонньому, чи на масштабному світовому рівні. Тому в даній ситуації, навіть якщо така ситуація відбудеться, да, дійсно ми повинні підвищити бойову готовність на всіх напрямках, але в конкретній ситуації задіяти всі військовий переговорний процес в першу чергу, тому що це
Конкретніше, ми маємо вводити війська за Чонгар чи ні?
ми на той період, якщо це локальний буде конфлікт, ні, і терміново, так сказати, задіяти переговорний механізм, як на двосторонньому, так і на міжнародному рівні, якщо так коротко.
Дякую. Наступне питання. Попередня влада більше боялась власного народу, ніж зовнішнього ворога, що підтверджувалося співвідношенням армії і міліції. Сьогоднішня влада, коли не дає зброю народу, також боїться власного народу. Заради чого ми повинні зберігати цілісність держави? Хай той, хто хоче жити з гепами, допами і яниками, живе там, а ми підемо в ЄС. Це написав глядач Валерій Толмачов. От ваше ставлення до такого питання. Може, справді? Ну, є такий настрій. Давайте віддавати їм те, що вони хочуть, аби зберігати нашу цілісність.
Ми не повинні віддавати агресору нічого, просто він не зупиниться. Всі повинні розуміти, що якщо ти агресору щось віддав, ми вже сьогодні розповідали про Чехословаччину, він буде забирати, забирати, забирати. А зараз, я думаю, в Путіна не Крим. Він з ним все вирішив, Крим буде російським. В нього таке мета життя, я вважаю, повернути мать городов русских Київ.
І всі це повинні розуміти. А чи хоче кияни, чи всі інші, а там і житомиряни, а там і вінничани, да він не зупиниться жити під Путіном, я думаю, ні. Ні, ніяким чином. Тому на поступки не треба йти. І два ще важливих питання, які повинні розуміти. НАТО дійсно не буде втручатися в військовими силами до тих пір, поки ми самі не покажемо, що ми готові себе захищати. Наприклад, якщо в Криму буде створена ситуація, є російські війська, є українські війська, і між ними може бути ймовірний конфлікт, тоді можна звати миротворців, голубі каски, ставати між ними. І це нам дуже вигідно, тому що ця ситуація, значить, Крим точно не російський. І колись вони повинні відійти. І третє запитання, як політтехнолог. Українська держава повинна розуміти, ми повернемо Крим тільки після повалення режиму Путіна. Ми повинні все робити, щоб режим Путіна рано чи пізно від влади відійшов, а це можливо, це не фантастично. Я пам'ятаю розмови ще півроку тому, які мені казали, що ти що, Янукович? Да це на років 15 як мінімум, там вже є приємники і все інше, я буду підтримувати. А багато спеціалістів каже, що Путін йде путем Януковича. Якщо казати з точки зору соціума, він давно вже поставив свою соціальну кастрюлю на плиту, закрив всі штуки і тільки прибавляє вогню. І я більше вам то скажу, да, ми важкою ціною позбавилися Януковича. Це, да, Небесна Сотня. Я взагалі вважаю, що на декілька сотень людей більше загинуло, просто їх ще поки не знайшли. Але це важка ціна. Але те, що буде відбуватися в Росії, коли режим Путіна завалиться, а він завалиться, да, але ми повинні робити все для цього, тому що якщо не зміниться режим в Росії, ця загроза буде завжди для нас.
Давайте повернемося таки до сьогодення, до України. Будь ласка, якщо є питання, тільки представляйтеся, будь ласка. Прошу.
Доброго дня, Дарина Ященко, Київський університет імені Бориса Грінченка. Ми зараз маємо таку ситуацію, що є певна частина України, яка не підтримувала від самого початку революцію і не підтримує, не визнає, можливо, владу, яка зараз у нас є, такі собі інакодумці. У випадку, якщо населення отримує зброю, будуть створені загони, чи не почнеться винищення, власне, українців за принципом «хто не з нами, той проти нас»?
Чи не почнеться громадянська війна? Будемо називати речі своїми іменами. Прошу.
Я мав можливість відповісти по якраз видачі зброї. Я принципово проти того, щоб видавали зброю. Дійсно, провести мобілізацію, в першу чергу тих резервників і наших записників, які мають бойовий досвід. Відповідно, зброя повинна бути закріплена, але знаходитися на складах. Дуже правильно, дуже мудро сказала наша колега, що в даній ситуації Україна розділена.
І не так то просто. Я дуже глибоко, багато років, десятки років володів ситуацією по Україні. Я сам доповідав всім президентам, і радив, що робити і тому подібне, і сам приймав рішення, як стабілізувати ситуацію. Тому це не так просто буде, колеги. Ця ситуація на політичному, на міжрелігійному, на кримінальному ґрунті буде потужно безконтрольна. Як би ми не намагалися роздати тим, що треба, так далеко не буде. І ще сьогодні наголошую. Чим апелює Путін особисто? Я не говорю про ЗМІ, само собою, а тим, що в Україні озброєні терористи, бандити і тому подібне. Да, це не так. Але десятки фактів, коли озброєні люди нападають на людей, представляють автомати, захоплюють приміщення. Це в нас ЗМІ йде. Це не те, що я констатую, начебто щось так таємне. Це те, що в нас появляється сьогодні. Роздавши зброю або противникам, або прихильникам тої або іншої структури, що вони будуть робити? Вони будуть проти Росії воювати. Вони будуть воювати проти, так сказати, своїх, так сказати, опонентів, в більшості випадків. З другого боку, кримінал, який вже вривається в будинки, от уже і вчора, і позавчора. Я не говорю про якісь західні регіони, Київській області. Тому ми повинні опанувати.
Ну, а якщо вони будуть знати, що господар будинку теж має автомат, вони будуть туди вриватися?
Я почекайте. Да. Почекайте. Це не далекий підхід. При розбалансованому суспільстві, при тому, коли немає правосвідомості глибокої, моралі і тому подібне, от кожен, так сказати, матиме зброю, буде стріляти безконтрольно. От я, наприклад, до мене прийде мій товариш, але він неправильно поступив. Я порахую вночі, що це може бути інша людина. І буду стріляти. Тим більше, якщо прийде якийсь, ну, умовно, правоохоронець з зброєю до мене по якомусь питанню. От багато питань, це просто побутові моменти. А якщо реально ми говоримо, ми озброїмо ту і ту частину для чого? При деяких обставинах і, відповідно, протистояннях уже потужних, які наростають, а тим більше інспірування з-за кордону цього процесу, а це дуже вміло роблять, ми вийдемо на громадянську війну тут. І Росія на цьому зробить всю свою політику. І тому правильно вона говорить.
Я так розумію, що ви не погоджуєтесь, так?
Я не погоджуюсь кардинально. Всі зараз повинні розуміти, просто кардинально. Це такий давнішній совковий стереотип, який нам нав'язували. Він у нас сидить, він зовсім ніяк не коригується із всією світовою статистикою, щоб ви розуміли. Дивіться, є чітка залежність. Чим більше зброї на руках у людей, тим в країні менша криміногенна ситуація. Я не буду вам казати про США, де всі озброєні, і там є і терористи, всі хто завгодно, там є угруповання, проти яких бореться держава, да? Ну, всі знають. Там є ситуації, коли розстрілюють людей у школах, саме тому, що школи – це єдине місце і університети, де заборонена зброя. Ніколи б чоловік із зброєю не пішов в школу, якщо б там у інших була зброя. Ну, його б відстріляли. Це такий стереотип. Я не буду казати про Швейцарію, де на руках населення бойова зброя, гранатомети. Бо мені скажуть, ви знаєте, ну це ж вони цивілізовані, а ми не цивілізовані. Є країна, яка для нас є еталоном. А як ви думаєте, ми більш дрімучі і менш цивілізовані, ніж молдавані?
В Одеській області взагалі про них анекдоти розказують. В 90-х роках вони вирішили проблему бандитизму, тому що прийняли два закони. Перший – вільна продажа зброї і право на самооборону. І в них бандитизм ушов. Ми це вирішили, перетворившись на ментовську державу. Ми рекет бандитський замінили ментовський. Ми тому, да? А вони по-іншому. Вони роздали населенню зброю, вони стали їм довіряти. І всі розмови, що буде битова перестрілка, я маю зброю. От я особисто маю зброю. Не знаю, хто ще тут сидять. Ви що думаєте, я буду застосовувати в биту? Але я чітко знаю, що якщо до мене... От зараз колега казав, ви знаєте, є бандитизм, вже зараз ходять з автоматами тільки тому, що автомати є у тих, хто бандити. Кожна людина, яка каже, не треба роздавати населенню зброю, робить нас беззахисними перед тою зброєю, яка вже є в населення, яка буде застосовуватися і їх ніхто не роззброїть. Тому я кажу, зброя у відповідальних людей, у відповідальних чоловіків і жінок на руках – це наша безпека як державна, так і внутрішня, а все інше – стереотип.
Але ключове слово відповідальних, як це визначити. Так, тема гаряча, але давайте, якщо є ще питання. Будь ласка.
Ольга Артеменко, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Сигналом до яких дій може стати референдум і які ваші прогнози стосовно дій Путіна після референдуму, якщо він відбудеться?
Дякую. Пане Володимире, ви ще хотіли щось сказати. Тільки стисло, будь ласка, бо у нас час спливає.
Ну, я по зброї просто одну репліку хотів сказати. Так, звичайно, зброя має бути на складах, з цим погоджуюсь, в звичайний нормальний мирний час. Але ми зараз в режимі війни і вже інша логіка, інші загрози, інша природа загроз. І тому інша має бути реакція. А стосовно референдуму, ми ще треба подивитися, чим це все закінчиться і як це пройде. От у мене немає такої стопроцентної впевненості, що все відбудеться так, як запланував Путін. Він вже зробив стратегічну помилку в українській історії, коли втрутився в наші внутрішні справи. І його стереотип, от він все-таки як російська людина, як носій російської політичної свідомості, він викривлено сприймає Україну. От він неодноразово на міжнародних форумах говорив: да що це Україна, значить, это вообще не государство, не страна, они всегда были там под кем-то, вот мы им подарили половину территории. І це відкрито він говорить там на самітах там, світовим лідерам. Да? От він так собі мислить. Він вторгається в Україну, він чекає, що його будуть зустрічати з квітами, хлібом, сіллю, а в Криму насправді цього, навіть в Криму цього не відбувається. Люди, навіть ті проросійські, 60, там майже 58% населення Криму, це ті, в переписі українському, да, вони себе визначили як росіяни, як етнічно походжені росіяни.
І вони не проводять мітингів в підтримку російської армії, чи вони не ходять, не висловлюють якоїсь величезної радості. Вони в страсі сидять вдома і не виходять з дому, тому що на вулиці ходять озброєні, ну, люди.
Гопота. Кримінал.
І армія ходить по вулицях і їздить технікою, не тільки, ну, крім тих всіх так званих дружинників і таке інше. Тому реакція кримського суспільства на цей референдум може бути не така, яку передбачують російські стратеги.
Але те, що він буде сфальшований, є всі сумніви.
Але, звісно, що воно буде якби сфальшовано, але це фальшивий референдум не зробить, не дасть підтримки, не дасть суспільної
У суспільства.
Це правда.
бази цьому режиму окупації. І я думаю, що Путін все-таки буде включати, спробує включити Крим, принаймні, у склад Росії де юре, там вони відповідні процедури юридичні проведуть, але оцей от конфлікт, який ми зараз називаємо, як розглядаємо, говоримо як про кримський, він мені більше нагадує не фінський чи чехословацький випадок зі Сталіним чи Гітлером, а Карибську кризу кінця 60-х. Бо це, от кримська криза, це не просто, це питання не про Крим, це питання про світовий устрій, як буде влаштовано світ після цього, як основні гравці вийдуть із цього конфлікту. І в Карибську кризу, це ядерна криза, да, коли радянські підводні човни пішли до Куби і загрожували звідти ядерною зброєю, начебто, Сполученим Штатам. І ніхто не відступився. Весь час піднімали ціну питання вище, вище і вище, і жодного пострілу не прозвучало. От я думаю, що кримська криза зараз буде певним повторенням цієї карибської кризи, і в якій головними учасниками, головними суб'єктами будуть Росія і Сполучені Штати. І референдум – це один маленький, невеличкий випадок у цій всій кризі.
Референдум – це тло.
Не від референдуму вже це все залежить.
А ви зачепили дуже важливу тему, і от ще одне питання, яке надійшло з мережі інтернет. В разі, якщо Крим де-факто, я не кажу де-юре, де-факто стане самопроголошеною республікою, або де-юре стане частиною, суб'єктом Російської Федерації, варто чи не варто Києву відключати Крим від водопостачання, енергопостачання? З одного боку, те, про що говорили, провалений курортний сезон, кримінал на вулицях, а занепад, який дуже легко прорахувати, тому що, наприклад, Абхазія або Осетії Південної на цьому можна пересвідчитися, або Придністров'я, бо це буде така чорна дірка. Додати тут, да, от виробити воду, енергопостачання, бо він залежний від України. Варто це робити чи не варто?
З одного боку, там наші громадяни, яких ми не маємо кидати, з іншого боку, ну давайте хай відчують про те, про що сьогодні говорили. Хай 3 роки поживуть і відчують. Оце питання до всіх вас, але якщо можна стисло, тому що практично добігає питання кінця.
Окей, я дуже коротко. Я вважаю, що це можна і потрібно зробити на один день, за день до референдуму або в день референдуму, з попередженням, що так буде і що це тільки на день.
По хвилині кожному. За день не відчують.
Але ви задумайтеся і подумайте.
Мені здається, що ми вимушені будемо виключити енергетику. Чи готові українці оплачувати окуповану територію із своєї кишені, да? Тому що ми розуміємо, ми ж не будемо від них отримувати оплату цих послуг. А якщо ми взагалі захочемо домовитися, це ми будемо визнавати нелегітимний кримський уряд. Тому ми вимушені будемо це все відключити. Треба особливо буде продумати, щоб постачання якимось чином були нашим військовим частинам, а все інше повинно окупантам лягти. Той, хто окупує, повинен їх
Але це не призведе, скажімо, до погіршення стосунків між, скажімо, ну, тими самими кримськими татарами і Києвом.
ненадовго, тому що це логічно. Люба людина, яка розуміє, що вона не Україна, і він ще хоче бути росіянином, повинен розуміти, що від України він нічого не може вимагати. Тобто це логічно, навіть для ворогів логічна дія.
Логічна дія. Пане Микола, ваша точка зору.
Що, да, але це треба зробити поступово. Тобто ми постачаємо, попереджуючи про те, що вони боржники, що ми всі механізми юридичні, бізнесові використали, і на тому етапі, як вони колись з газом, припинити постачання від визначеного числа. Вони мають борг, відповідно, всі юридичні і, відповідно, економічні підстави є. Але, відповідно, передбачити, що в даній ситуації до того підготувати наше постачання нашим військовим частинам по тим коридорам, які є. Дуже правильно сказали, розмістити ряд частин в тих місцях, де немає нікого. От. І наші союзники татари, і наші союзники українці, і наші союзники росіяни, які вже не згідні, вони самі піднімуться на звільнення.
Там ще українське населення є в Криму.
Да, українці, 8%.
Да, це є проблема велика. Є ще питання? Немає. Тоді питання у мене. Все-таки, коли йдеться про силовий тиск на російські збройні сили, які фактично окупували Крим, навіть попри те, що російська влада не визнає наявності російських військових підрозділів та частин на території Криму, чи маємо ми вдаватися до певних асиметричних кроків? Тобто йдеться про те, що сьогодні на території України, не тільки на території Криму, фактично діють диверсанти, да? Саботажники, які намагаються в той чи інший спосіб дестабілізувати ситуацію в Україні, вивести з ладу інфраструктуру. Чи маємо ми вдаватися до подібних кроків? Не йдеться про постріли, не йдеться про збройний спротив. Диверсії, саботаж. Ми маємо це робити чи ні? Ми здатні, по-перше, і по-друге, чи потрібно зараз вдаватися до подібних асиметричних кроків? І чи можливо це зробити?
Ну, асиметричними кроками тут були би не диверсії і саботаж, а економічні і ресурсні, якби, обмеження ресурсів і економічні певні ембарго, торгівлі там і таке інше. Це було би справді, бо ми справді маємо справу з асиметричним конфліктом, де Україна, яка Україна в якому стані, і яка Росія з її ресурсами в якому стані. Конфлікт асиметричний. Нам потрібна його інтернаціоналізація, бо тільки за залученням зовнішніх ресурсів за кордоном, в тому числі і нам потрібне, очевидно, і економічне ембарго проти Росії з боку Заходу, особливо Європейського Союзу.
Але це не від нас залежить. Я кажу про те, що залежить виключно від нас.
Не від нас залежить. Але якщо ми цього не будемо робити, то і на їхнє ембарго ми теж не можемо розраховувати.
Це правда. І правда полягає в тому, що, наприклад, коли велися перемовини з Заходом, тобто я не був на цьому присутній, але зрозуміла їхня точка зору, що ми, з одного боку, вони, скажімо так, тиснуть на нас, щоб ми в будь-який спосіб уникали провокацій, кровопролиття, з іншого боку, вони озвучили свою позицію, що ми готові захищати вас настільки, наскільки ви готові захищатися. І на сьогодні є питання в тому, наскільки ми готові захищатися. Ми маємо щось продемонструвати, аби, ну, ворог чи противник, називайте як це завгодно, відчув нашу силу і нашу здатність боронитися. От що це має бути?
Мені здається, що перекриття кордону є таким же логічним і зрозумілим зараз.
Що це має бути?
Повинно бути перекриття кордону і повинна бути дійсно спеціальна програма захисту своїх інтересів. Да, ми, дивіться, скільки останній час було війни торговельної війни між Росією і Україною.
Стисло у нас на секунду.
Так треба закрити кордони, і тоді ми вже будемо дійсно орієнтуватися на Європу і на європейський економічний простір. Ми втрачаємо на деякий час Росію, але вимушено втрачаємо. Зараз, мені здається, всі і населення це зрозуміють, тому що з агресором інакше неможливо.
Дякую. Отже, ми переходимо до останнього раунду нашої програми, який має жахливу назву «Контрольний постріл». Отже, останній раунд, який справді має жахливу назву «Контрольний постріл». Я завжди перепрошую зараз в ці нелегкі часи за цю назву, але вона вигадувалася задовго до того, як почалися ще навіть мирні акції протесту на Майдані Незалежності. Справді, у Бога таке, знаєте, своєрідне почуття гумору. Отже, зараз кожен з вас має там буквально хвилину на те, щоб підсумувати все те, що ви почули. Тобто головний висновок, який кожен з вас виніс з цієї розмови, де ви не завжди погоджувалися одне з одним, і це добре. Хоча це, з іншого боку, прикро, тому що, напевно, на сьогодні Україна як ніколи потребує єдності. Отже, прошу, Володимир Горбач.
Головний <clears throat> висновок із кримської кризи для української держави, українського народу має полягати в тому, що безпековий сектор, армія і служби безпеки внутрішні Внутрішня безпека – це те, що становить собою становий хребет державності. Це те, що без чого держава неможлива. Це та необхідність, яка має бути. І це все з одного боку. Я сподіваюся, що в майбутньому це буде враховано, і ті помилки, які були зроблені в Криму, особливо перші 3 дні після зміни влади, більше не будуть повторюватися. Я впевнений, що так чи інакше Крим все одно буде українським, навіть якщо частково на якийсь час контроль ми за ним втратили, але логіка історії, географії української, да, в зв'язку з Кримським півостровом і розклад світових політичних і не тільки політичних, економічних сил змусить Путіна капітулювати.
Дякую. Сергій Гайдай, прошу.
Ну, я підтверджую, що декілька років тому, коли я спілкувався з експертами, з середовищем інтелектуалів таких, і казав, що перше, нам потрібна армія, тому що армія – це не просто захист країни, тому що в нас є загрози. Армія – це ще і, так скажемо, механізм створення нової еліти. Величезний у всіх країнах саме із армії виходять реальні політики і пов'язані з армією. Мене не чули, зараз чують всі і всі погоджуються. Колись соціологи казали, що тільки 40% українців за Євросоюз, зараз 70%. Подякуємо Путіну і Росії. А про НАТО взагалі там 15-16%, сьогодні 70% тих же відсотків розуміють, треба нам бути з НАТО, треба вибирати цивілізаційну сторону світу, а не євроазіатську, яку нам пропонує Росія. Це все вирішено. І я погоджуюсь з Володимиром, що питання Криму, сам історичний процес Крим, він так географічно
Розміщений, розташований.
розміщений, розташований, і взагалі історичні події такі, що Крим буде українським з деяким часом, але для нас Крим – це величезний визов, величезний виклик, щоб ми таки побудували дійсно нову державу на нових принципах. І я скажу, нас десь навіть Путін врятував, тому що зараз би почався такий, знаєте, процес розочарування Майданом, як завжди після революції буває. А новий виклик зробив, що нація...
Путін нас врятував від постмайданного синдрому до певної міри.
Да, а у нас тепер новий такий мобілізаційний етап, і всі розуміють, якщо ми не збудуємо нову державу, нам неможливо буде існувати в новому світі.
Так, це правда. Дякую. Микола Маломуж, прошу.
Я хочу відзначити, що я погоджуюсь з колегами, але саме позитив те, що стратегічний план Російської Федерації і тих сил, які були зацікавлені щодо опанування ситуації в Україні в цілому, не вдався. Це перший висновок. Другий висновок, що дійсно підтримую колег, що ми консолідуємо і не тільки суспільство, сектор оборони, безпеки, а в цілому весь народ і всю державу. І ми відпрацюємо ті принципи, які надзвичайно високі в світі. Це зміна, принципова зміна якості суспільного устрою держави. І третій висновок, що ми на кінець-то, після багатьох десятків років консолідуємо весь світ От, на відстояння стратегічних інтересів загальнолюдських, загальнодемократичних і тому подібне, і спонукаємо до їх реальних дій. Я думаю, в такому ключі українське суспільство консолідовано, цивілізаційне суспільство змусить якраз і наших східних сусідів, і інших опонентів сісти за стіл переговорів і все-таки залишити ситуацію з Кримом за Україною.
Дякую. З вашого дозволу додам декілька слів. Сьогодні ми згадували Черчилля, він сьогодні є достатньо запитана його фраза про необхідність вибору між ганьбою та війною. Насправді розумна була людина, і декілька його висловів, як на мене, є дуже актуальними для сьогоднішньої України. Ну, перший вислів про те, що ціна, яку політики сплачують за владу, це відповідальність. А другий вислів, теж дуже важливий, що будь-яка війна, направду, це лише перелік прорахунків та помилок. І третє – це те, що успішне подолання перешкод, направду, є лише уміле використання наявних можливостей. До чого я веду? Чим би не закінчила ситуація, яка сьогодні виглядає дуже гострою, навіть загрозливою, ми вже перемогли багато в чому, тому що дуже багато для себе зрозуміло усвідомили. Ми повернули повагу до Збройних сил, ми зрозуміли необхідність, ми, я кажу про всіх людей, про різні верстви населення, і маю надію, що і про політиків також, бо від них зараз дуже багато що залежить, якою має бути безпека України, якою має бути Збройні сили України. Ми повернули повагу до державних символів, ми відчули, багато хто з нас відчув, відчуття єдиної нації. І справді Путін і Янукович врятували нас від постмайданного синдрому, і нові виклики, перед якими опинилася Україна, вони, змушують нас мобілізовуватися. І насправді ми вже виграли багато що, і ще нічого не втратили. У мене є велике передчуття, що на сьогодні нерішучість київських політиків, людей, які сьогодні уособлюють владу, їх небажання проводити мобілізацію і демонструвати силу, всередині, на превеликий жаль, є меркантильні міркування, не тільки побоювання війни, що є цілком природнім для будь-якої людини, але бажання не оголошувати воєнний стан для того, щоб провести президентські вибори. На превеликий жаль, багато хто з наших політиків ще не відчув, що ціна за владу є відповідальність. Відповідальність за державу, а не просто за посаду, яку ти отримуєш. Я вважаю, що ми наробили багато помилок, і у нас би було багато прорахунків, але є надія, що люди, від яких залежить ухвалення рішень, сьогодні вже потихеньку починають думати і потихеньку починають робити ті кроки, які все-таки збережуть державу від розпаду. Хоча ця загроза є, але вона навіть сьогодні є меншою, ніж тиждень тому. І останнє. Я думаю, що у нас є наявні можливості І якщо ми їх використаємо, то ми подолаємо будь-які перешкоди. Україна буде єдиною і Крим буде українським. Сьогодні, завтра, за 3 роки. Але це неминуче. Ми переможемо, тому що ми приречені на перемогу. Я дякую вам всім, дякую за цікаву і гостру розмову. З вами був проект «Приціл», Сергій Рахманін. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить і миру вам.